Добрий день, діти! Похвалимось, діти, знаннями своїми. Осінні місяці згадаємо у Риму. Перший вересень пройшов, а за ним і жовтень. Деревам листя пожовтів. А зараз місяць листопад, і проходить в вінку з колосся золота і щедра осінь. Художник, який любив малювати осінні пейзажі і намалював більше ста картин, звали Ісаак Ільїч Левітан. Діти, картина «Золота осінь» стала саме найвідоміше із творів художника. Сьогодні, діти, ми розглянемо цю картину. На ній зображена невелика річка. Оточена вона деревами, покритими жовтими і червоними осінніми листями. Вдалині ви бачите сільські будиночки, поля. На горизонті осінній ліс, покритий відтінками жовтого кольору. Над усім блакитне небо, на якому пливуть світлі хмари. Діти, а щоб подивитися ці картини, існують спеціальні галереї, де виставляють роботи цих художників. Діти, я бажаю, щоб ви побували в цих галереях. А я кажу вам до побачення.